Вітаю, друзі! Це momsempower, я Вікторія Сотник, і сьогодні будемо говорити з вами про те, як знайти себе в Канаді, як реалізуватися, якщо ви приїхали, ви професіонал з України і шукаєте, власне, як реалізуватись тут. І сьогодні моя гостя – це Таміла Карпик. Вітаю, Таміла.
Вітаю.
Таміла реалізувалась, знайшла себе в Канаді, вона працює в уряді і сьогодні розкаже свої поради.
Доброго дня, вітаю всіх, хто нас зараз дивиться. Вікторія, вітаю з початком такої цікавої ініціативи. Бажаю успіху і тобі, і взагалі всім, хто нещодавно приїхав і лише починає, скажімо так, свій шлях професійний, особистий в новій країні. Знаю по собі, що це нелегко, хоч я приїхала за інших обставин. Розумію, що люди, які приїжджають зараз, не завжди планували. Це в багатьох виникло так дуже, як рішення не завжди продумане, напевно. Тому дуже розумію, як складно і, скажімо так, коли мене запитують якісь конкретні поради, намагаюся людям допомогти, чим можу.
Ну, отже, з чого почати? Так? Від самого початку людина збирається, так? Ну, скажімо так, вже в таких умовах, що має можливість спланувати свою поїздку в Канаду, або знайшла тут, вже знаходиться тут, але планує реалізуватись. З чого почати, в першу чергу?
Перш за все, це, звичайно, мабуть, найкраще собі, знаєте, такий самому для себе зробити план дій. Тому що ось ця така розгубленість і велика кількість інформації, що з одного боку досить добре, тому що коли я приїхала в 2005 році, не було ані соціальних мереж, <laughs> ані таких різних програм на Ютубі, з яких можна було почерпнути щось. Тобто ти до всього доходив самотужки. Зараз, з одного боку, класно, є багато інформації, з іншого боку, ти губишся в потоці всіх тих джерел інформаційних. Тому самому для себе задати кілька питань. Чи є для мене головним реалізувати саме по тій професії, яку я мав в Україні, чи я є гнучкий, чи для мене зараз є, наприклад, певна фінансова подушка, і я собі, наприклад, можу відкласти якусь певну суму, щоб зайнятися пошуком саме того фаху, який я хочу, чи я повинен вже завтра виходити на якусь роботу і заробляти гроші, тому що в мене сім'я, діти. Ці питання може відповісти лише та людина, яка, скажімо, задає собі ці питання, не хтось ззовні. Тому вони є, скажімо так, найголовнішими. Звичайно, з мого досвіду, якщо ти маєш канадську освіту, Це не обов'язково має бути університет чи коледж, це можливо бути якийсь і сертифікат, так? Хоча б якась канадська, скажімо так, освітня програма також. Звичайно, це не те саме, що диплом коледжу, і ми повинні добре це розуміти. Але якщо є можливість, скажімо так, фінансова, то зробити інвестицію в освіту, як на мене, досить, досить важливо для людей, яка хоче себе професійно реалізувати в Канаді і будувати кар'єру, а не просто, як то кажуть, просто знайти роботу і все. Але якщо людина хоче дійсно іти по кар'єрних сходинках далі і вище, то, звичайно, канадська освіта є, скажімо так, одним із таких пріоритетів, які важливо мати, якщо є можливість, звичайно.
Ну, я неодноразово чула поради, власне, від канадців, від українців в Канаді, які реалізувалися, що для того, щоб знайти себе, знайти достойну роботу тут в Канаді, потрібно першочергово вибрати напрямок, в якому ти рухаєшся.
Так.
От розкажи, як вибрати цей напрямок, на що орієнтуватись?
Звичайно, перш за все слухати своє серце, так, і інтуїцію. Це якщо така емоційна складова. Якщо брати раціональну складову, звичайно, вивчити ринок праці. І не лише ринок праці загалом по країні, але ринок праці по кожній провінції, так? Тому що кожна провінція має свої особливості, навіть кожне місто має свої особливості. Тому, якщо для вас, скажімо так, є хоча б трішки часу це зробити ще до поїздки, це краще зробити ще там в Україні чи в якій країні ви зараз знаходитеся, щоб ви не витрачали цей час на це, скажімо так, дослідження, вже приїхавши в Канаду. Наприклад, в моєму випадку в мене була освіта міжнародна економіка, менеджмент з України. Також я закінчила університет у Сполучених Штатах Америки за фахом міжнародні відносини. Це така спеціальність, скажімо, досить не гнучка в сенсі канадського ринку праці, тому що в Канаді ринок праці більш сфокусований на такі робочі спеціальності, більш такі практичні. Тому в моєму випадку мені, скажімо так, трішки зайняло довше часу дійти до того, що я там в ідеалі хотіла би робити. Але водночас, аби не зупинятися, аби підтримувати свій фах, я би радила людині робити все одно хоч щось. Наприклад, Відвідування подій за своїм фахом. Є багато професійних асоціацій в Канаді, чи то лікарів, чи то інженерів. Багато з тих подій є відкритими для професіоналів з тої галузі. Також багато з них мають менторські програми. Це одна з таких, скажімо так, вікно в професію. От я, наприклад, також була однією з таких, скажімо, учасників. У мене була жінка-ментор, яка вже є реалізована в своїй професії, вона працює в уряді Онтаріо. І вона мені дуже багато нюансів розповіла, як потрапити в уряд, які особливості написання резюме, які особливості спілкування саме в уряді, тому що є особливості, скажімо, які відрізняються, скажімо, від бізнесу чи від неурядового сектору.
І так в кожній професії. Тобто, де шукати менторів? От твоя порада.
Ось, наприклад, люди, які приїжджають зараз, є агенції, такі як Access Employment, так, які, в принципі, можуть скерувати, так, але вони працюють з різними категоріями, зі всіма професіями. Якщо ви чітко знаєте свою, скажімо так, нішу, краще також зразу йти в ту нішеву асоціацію. І просто там є mentorship program. Ці менторські програми, там треба надіслати своє резюме, заповнити анкету. І багато цих менторських програм. Також я не знаю, чи зараз є така програма, але колись була в York University, також для людей, які професіонали вже є в своїй, і вони просто таку проходять програму пошуку роботи, але саме для людей, які вже там мають, наприклад, master's degree, так, і також одна з моїх подруг таким чином потрапила на роботу в Public Health в Онтаріо, також з Тернополя. Я не сказала, до речі, що я родом із Тернополя, Західна Україна.
Так.
Там.
Ну, найголовніше правило в Канаді — це робити перед тим, як ти хоча б щось починаєш, робити research, це називається.
Так.
Тобто навіть роботодавець, коли ви приходите на інтерв'ю, ви маєте бути підготовленим, ви маєте подивитися, чим займається компанія, відгуки і продемонструвати це. Тут в цій країні це дуже працює. Які помилки роблять люди? Окрім того, що не роблять research, от приїжджають в країну, в провінцію, де вони не можуть знайти, наприклад, свою професію, де вони не можуть швидко отримати піар, де вони ну, не стягують взагалі рівень життя, і які вони роблять помилки?
Ну, від помилок ніхто не застрахований, <laughs> в тому числі і я, знаєте.
Так, це правда.
Але, по-перше, я приїхала в Канаду, я вже англійську мову знала, тобто, ну, я розумію, що зараз багато приїжджає без достатнього рівня мови, тому це також одна з таких перепон. Тому, звичайно, англійська мова – це перше, що потрібно, скажімо так, вдосконалювати. І навіть якщо ви думаєте, що ви її знаєте, ну, ви все одно потрібно постійно читати книги, слухати якусь аудіо англійською, щоб ця мова постійно в тебе, як то кажуть, вдосконалювалася. А друге – це нетворкінг, який, скажімо так, всі знають це слово, але не всі розуміють, що це таке і як, скажімо так, правильно його використовувати. Надто загальні питання, які люди задають і не отримують конкретних відповідей, тому що ті питання, які вони задають, не є сформульованими достатньо конкретно. Ось, наприклад, якщо мені хтось пише на LinkedIn: ось я приїхав в Канаду, поможіть знайти роботу. І людина не напише нічого про себе, ні про освіту, ні про знань мови, нічого. Але якщо людина мені написала, якщо я маю там таку освіту, такий досвід, такий, скажімо, бекграунд, а ще краще, я побачив у вас в контактах на LinkedIn людина з компанії BXZ, я туди хочу подати резюме. Чи ви б не могли би мені зробити рекомендацію? Але перед тим я би хотів там 5 хвилин себе представити, хто я і що я, тому що я розумію, що людині, яку ви не знаєте, рекомендацію робити непросто. Тобто вчитись сфокусовано задавати питання, аби отримати на них конкретну відповідь.
Це дуже цінна порада, так.
Чим сфокусованіше ви будете, тим більш конкретну відповідь ви отримаєте. І якщо вам не відповідають, це не тому, що люди не хочуть вам допомогти, так? А можливо, ви не сформулювали конкретно свій запит. Друге, це вже на такому більш глобальному, завжди намагатись шукати проблему в собі. Не Канада, ринок праці, інфляція, ще щось, а запитати себе, якщо я там написав 100 резюме, жодної відповіді, якщо я пройшов 20 інтерв'ю, жодного дзвінка, що я не так роблю? Тобто шукати проблему в собі. І я, до речі, також це робила. Я також себе запитувала, чому, наприклад, я там з освітою, з досвідом не можу знайти роботу там за фахом. І в моєму випадку там проблема була трошки в іншому, тому що я для урядових позицій там взагалі інші види резюме, інші види всього. І для мене це стало, скажімо так, відкриттям, що я <laughs> писала резюме не за стандартами, які в уряді, а за такими стандартами, які існують для всіх. І фактично для мене це було, скажімо, із-за того я довго не могла туди потрапити.
Тому ось цей такий сфокусований пошук саме вашої галузі швидше вас приведе до вашої мети.
Ну і ще важлива така інформація, напевно, для багатьох українців, які шукають роботу і стараються побудувати кар'єру, що я багатьох людей питала, і тебе питала в тому числі, от коли стався той момент, що ти досягла бажаного, свого ідеального кар'єрного місця, кар'єрної сходинки, так, все вірно.
Угу. Угу.
І ти мені сказала, що, Вікторія, в Канаді такого немає, в Канаді постійно потрібно рухатись і розвиватись.
Постійно. Так, насправді так, тому що давайте не забувати, що тут висока конкуренція. Так, який би ти не був фахівець, є фахівці, які теж приїжджають з різних країн світу, які приїжджають з кількома мовами, з освітою з Великобританії, з Сполучених Штатів. Тобто тут досить висока конкуренція. Тому навіть якщо ти, наприклад, і знайшов там свою бажану роботу, то там за фахом, все, це не означає, що ти маєш зупинитися, так? Тому що тут ось цей professional development, це є, скажімо, постійно, ти маєш розвиватися. Дуже часто компанії мають свої програми, свої курси, які вони оплачують, і що ти можеш всередині компанії брати ось ці курси. Якщо ні, намагайся хоча б якісь курси. Якщо фінансово, скажімо, складно, хоча б на LinkedIn є безкоштовні курси. А під час ковіду, згадайте, також багато Harvard Courses, інші, вони пропонували безкоштовні курси.
Так.
Тобто ти завжди своє резюме маєш будувати. Тобто 1, 2, 3, ти маєш все щось додавати до нього, аби рухатись далі по кар'єрній, скажімо так, сходинках. Так.
Так, і власне ми ще говорили з тобою поза кадром про таке поняття, як gap в резюме.
Ага, так.
Наскільки, що це таке і як можна цей gap, ну, gap українською це такий розрив між в часі, коли ти працював і не працював.
За фахом, так.
Так, за фахом. І чим більше цей gap, цей розрив у часі, тим важче знайти роботу.
Так.
Як можна цей gap приховати в своєму резюме, як можна роботодавця трошечки сфокусувати на інше, на свої скіли, на свій досвід, а не на gap?
В принципі, цього не треба боятися. Я мала такий gap, тобто в мене не завжди все було так, знаєте, ідеально, одна спеціальність, тобто це було. Перше, це, якщо стосується вже такої технічної суто речі, побудувати резюме не в хронологічному стилі, а функціональному, тобто сфокусуватися на своє портфоліо, так? Або це має бути функціонально хронологічне.
Друге, це навіть якщо ти не працюєш за фахом, робити хоча б щось дотичне. Чи то якийсь курс взяти, чи відвідати якусь подію, якусь конференцію, яку ти теж можеш написати в резюме, що ти там побував. Людей, які дотичні там до, наприклад, маркетингу, журналістики, якихось комунікаційних речей, ведення свого блогу, який ти теж можеш там додати, наприклад, там посилання, що ти там вів блог за своїм фахом, щось писав, так? Навіть якщо це на твоєму, скажімо, аккаунті соціальних мереж. Тому що, якщо ви помітили, останні роки резюме це вже не є такий самий стиль, як був навіть 3 роки тому. Зараз можна додавати різні посилання, різні, ну, тобто можна бути креативно це все додавати. Тому іммігрант – це, скажімо так, менеджер самого себе. Тобто ти сам будуєш своє портфоліо. Якщо ти не можеш знайти роботу, значить робота має знайти тебе. Але щоб вона тебе знайшла, ти маєш сам будувати ось це своє таке реноме, так? Незалежно від того, які зовнішні фактори, все одно робити хоча б щось дотичне до того, наприклад, людина, яка приїхала як журналіст, але не може знайти роботу журналіста, навіть записати свої відео на YouTube каналі. Тобто проявляти ту креативність, яка потім рано чи пізно все одно спрацюватиме для тебе, а не проти тебе.
Ну, я хочу підсумувати нашу розмову. Так, ми говорили багато про те, як знайти себе в Канаді, які кроки допоможуть вам знайти омріяну професію. Це не соромитись питати порад, але правильно ставити запитання, запити, тому що справді люди, які хочуть допомогти, вони, окрім того, що вони волонтери або люди, які мають бажання допомогти, вони мають свою роботу, свою сім'ю, вони не мають дуже багато часу аналізувати, що вам потрібно і як вам допомогти. Допоможіть собі самі, називається так, шукати менторів, шукати асоціації, відвідувати тематичні спеціалізовані зустрічі, курси, будувати правильний нетворкінг.
Так.
Я вважаю, що це дуже цінні поради, і якщо їх дослухатись, то можна досягнути успіху в Канаді. Я просто бачу різні історії, спілкуюся з людьми, і всі мені говорять схожі речі. В мене ще таке запитання до тебе. Кому важко в Канаді? От кому, з якими скілами, з якими звичками, можливо, з яким підходом важко людям в Канаді реалізуватися?
Важко тим, які не можуть адаптуватися і змінюватися. Тобто Це не залежить від країни, як на мене. Це твій, скажімо так, світогляд. Тобто, незалежно в якій ти країні живеш, і от ми сьогодні з тобою в такому залі, не залі, в парку, біля фестивалю День Незалежності, я бачу дуже багато українців.
Так.
Я розумію, що для деяких з них це була вимушена поїздка, не все спланував, не все зробив, можливо, опинився тут, скажімо так, випадково. Але якщо ти, скажімо, вмієш цю можливість використати, дивитись просто, напевно, на речі більш так по-філософськи, і дивитись на життя, можливо, більш як на пригоду, а не ось це там останнє місто чи остання країна і все. Але ще одне хочу сказати, що не боятися шукати підтримку, шукати допомогу. Розумію, що складно, але ось сьогодні, наприклад, такий день напередодні Дня відновлення незалежності України. В Україні зараз далі триває війна. Там людям набагато важче, ніж нам тут. І ми повинні підтримувати один одного, незалежно де ми знаходимося, в якому куточку світу, працювати на перемогу, жити з якимись, ну, цінностями в душі. Коли ти маєш ці цінності, цю віру в свою державу, в громаду, ти завжди, скажімо, переможеш і себе, і всі ці зовнішні, як то кажуть, чинники, проблеми, які в кожного з нас є. Тому я хочу сьогодні побажати нам віри, перш за все, в себе, віри в громаду, віри в Україну, в Канаду. Працюємо далі на перемогу. На сьогоднішній день це головне, щоб Україна перемогла у цій війні, щоб ми відвоювали свою територію, працюємо далі. Кому потрібна підтримка, громада для цього є.
Так, я хочу сказати, що Таміла, вона, окрім того, що вона має професію свою, дуже зайнята людина на роботі, але вона також активна волонтерка. Ще до того, як ти приїхала в Канаду, ти волонтерила і тут продовжила четверта хвиля, організація, в якій Таміла активно бере участь. І ти дуже гарно підвела нас до завершення, але я забула дуже важливу річ у тебе запитати. Хоча те, що ти говориш про цю силу духу, про цю силу волі, про це орієнтацію на ціль, це якраз перегукується з моїм запитанням. От коли людина приїжджає і немає підтримки, немає цієї подушки, немає нічого, вона ходить, роботу знайти не може, всі двері закриті, вона змушена йти робити на survival job, як тут кажуть в Канаді.
Так.
Як в цей момент не здатися і чи з твого власного досвіду, чи якщо людина стартує survival job, чи є в неї майбутнє в Канаді, чи варто здаватися?
Ні, звичайно, ні.
Ну, тут, знаєте, універсальної якоїсь поради не дасиш, тому що в кожного ситуація індивідуальна. Тому, але перше, це, звичайно, якщо ти відчуваєш, що ти заходиш в ось цей такий вже стан переддепресивний, зневіра в себе, починай відразу шукати зовнішні ресурси, так, ось ті самі агенції з пошуку роботи. Тому, ну, дивіться, в Канаді робота є. Звичайно, ти не станеш одразу там працювати в уряді чи зразу в якійсь там, але роботу все одно якусь хоча б, як ви кажете, survival можна знайти і так.
Тобто це не кінець.
Так.
Погодитись на survival – це не означає відмовитись від своєї мрії. От про що я.
Звісно, але так як я і сказала, робити певні якісь інші кроки, тобто план дій все одно собі треба зробити, так?
Так. Так.
А друге, от що мені допомагало, я читала, скажімо так, книги про великих українців: Богдан Гаврилишин, Петро Яцик, Ераст Гуцуляк, моя дерев'яна валізка, ми, наприклад, в нього навіть кілька років тому були вдома, він, на жаль, уже а немає його вже, їх всіх нема в живих. Але ось оці, вони приїжджали взагалі ні з чим. Вони там кілька доларів в кишені мали, чи там з батьками. Вони ще не то, що з нуля, з мінусу починали. І ось їх мотиваційні історії <laughs> мені, чесно кажучи, допомагали. І зараз ось нам, наприклад, також треба такі рольові моделі людей, які чогось досягнули. І ці інтерв'ю дуже класна ідея, тому що люди будуть бачити, що є можливості. І по собі скажу, я зараз працюю в федеральному уряді Канади. На жаль, там не так багато громадян українського походження працює. І я, якщо я можу, наприклад, комусь допомогти порадами, як туди потрапити, але одразу хочу сказати, що там бажано мати освіту канадську, кілька років вже прожити, бо там досить складний процес, скажімо так, технічний. Але перш за все шукати ресурси, не зупинятися, волонтерити. Навіть от сьогодні я дуже рада бачити, багато людей волонтерять, молодь допомагає. Це завжди також вам допоможе при пошуку роботи, контакти з людьми, задіяність у громаді. В нашій громаді є дуже багато організацій. Конгрес українців Канади, Торонто лише налічує, я дивлюся в список, дуже багато організацій. Тобто приходити, пропонувати і бути активним, проактивним, тобто самому ініційовувати якісь ідеї і обов'язково, скажімо, мати ось цю віру Якщо не сьогодні, завтра все буде добре. Я вірю в це.
Дякую, Таміла. Це була Таміла Карпик. Ми сьогодні говорили про те, як знайти себе в Канаді і стартанути не з нуля, а спочатку. Завжди це повторюю, тому що в нас у всіх є свій досвід, у нас у всіх є віра, у нас у всіх є своя сила. І надихатися такими історіями, надихатися людьми, які готові порадити, готові виступити менторами. Я бажаю усім сьогодні, щоб це інтерв'ю вас надихнуло. І якщо ви зараз знаходитесь в ситуації, коли у вас survival job і вам довелося відкласти свою мрію, ви її просто відкладіть, не відмовляйтеся, тому що історії, які розказують мені жінки, мами Торонто, вони всі мають гарний хеппі-енд. І я кожній з нас бажаю цього хеппі-енду. Дякую, що ви дивитесь. Це була Вікторія Сотник та Таміла Карпик. Дякую вам за увагу.
Дякую.
Па-па.